Школа місцевого самоврядування «Лідер майбутнього» – пілотний проект, організований міським управлінням у справах сім'ї, молоді та спорту спільно з органами студентського самоврядування. Першими її випускниками стали студенти вузів міста, усього понад сімдесят осіб. Для молоді проводилися лекції, семінари, тренінги на базі п'яти вищих навчальних закладів Полтави. Слухачі школи брали участь у проведенні культурно-мистецького свята «Славний неба подвиг на землі», акції по здачі крові, заходах до великодніх свят для дітей-інвалідів та сиріт. Другий етап навчання включав у себе стажування у структурних підрозділах міськвиконкому. Серед випускників школи «Лідер майбутнього», говорять організатори, вже зараз є готові кадри для органів місцевого самоврядування.
Вони навчилися працювати в команді. Вони познайомилися з основними термінами і такими дисциплінами, як діловодство, основи діловодства, основи етикету, менеджмент, піар-стратегія, піар-компанія. Тобто вони отримали ці навики, ці, так мовити, елементарні знання, які вони потім зможуть використовувати в майбутньому як в своїй діяльності, так і в написанні тих чи інших молодіжних проєктів.
Випускниця школи Олена Лейко від проекту у захваті.
Ми навчилися спілкуватися між лідерами. Кожен особистість, і з кожним треба ладнати. По-друге, саме знайшли, що в нас не вистачає і що треба розвивати. По-третє, ми коли проходили стажування, то вже бачили в практиці, що потрібно знати та що можна робити.
Слухачі школи отримали свідоцтво про проходження навчання та дипломи за найкращий проект. Ідей для проєктів у молоді вистачало. Серед презентованих – пляж для кожного, подаруй віру в себе, джампери вперед за новими враженнями.
Я думаю, що це вам в житті обов'язково десь будете мати можливість використати. От впевнений, що багатьох з вас ми ще побачимо, побачимо і серед депутатів, побачимо серед працівників органів місцевого самоврядування, серед працівників нашої освіти, серед працівників, працівників там, фінансових управлінь, там, управлінь архітектури і так далі, і так далі.
До речі, кращі слухачі школи місцевого самоврядування «Лідер майбутнього» мають можливість потрапити до кадрового резерву міськвиконкому. Марина Молька, Роман Коба, спеціально для І Р Т.
Підсумкової ділової гри.